І влітку, і взимку, і восени, і навесні на ковзанах по декілька годин на день. Для дівчат із Житомирської обласної федерації фігурного катання це не лише хобі, але й стиль життя. Адже без ковзанів, криги, танцю ці юні королеви ковзанки себе не уявляють.
Фигурное катание – это класс. <laughs> Я занимаюсь э, фигурным катанием три года. Стала более спортивной, я не знаю, может, более выносливой даже. Ну, <laughs> ну фигурное катание дало мне много, вот.
Коли я виходжу на льот, я е, розслабляюся, як то плаваю, я літаю, я, я відчуваю дуже багато емоцій.
Діяльність федерації розпочалася зі школи фігурного катання. І хоча організація існує з квітня дві тисячі дванадцятого року, збірна із десяти дівчат-фігуристок гідно представляє Житомирщину на різноманітних змаганнях.
Федерация молодая, но за это время мы участвовали во многих соревнованиях, в частности в Черновцах очень часто были соревнования международного уровня, где присутствовали судьи международного класса, компьютерная бригада. Все сейчас на очень высоком уровне происходит, хоть это и любительские соревнования. Детки наши очень много, очень выросли по сравнению с тем э, временем, когда они пришли. Я помню всех, когда они приходили, какой у них был уровень. Сейчас они достойно могут представлять нашу область на разных соревнованиях.
Попереду у фігуристів і у їх тренерів та хореографів багато планів і, звичайно ж, перспектив. Адже плідна праця приносить свої плоди. А краса, як відомо, не лише рятує світ, але й зробить його гарнішим.